Всім вітання! Ви не знаєте, коли я записую це відео, а я знаю, і я його записую 1 червня, сьогодні перший день літа. Я дуже захоплена цим, я рада, я дуже люблю літо. І сьогодні я знімаю прочитане за травень. Прочитаного було все-таки непогано, було аж 3 книги, тому буду починати з них по порядку. І так, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Дуже скоро я отримую ще й диплом, і нарешті уже буде все прекрасно. Отже, ви вже здогадалися, що в цьому місяці, або просто була мною прочитана книга «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім». Огляд на неї ви можете знайти за посиланням. І про що взагалі ця книга? Тобто концепція внутрішньої дитини, ми її знаємо дуже давно, дуже добре, що це постійно крутиться в голові, тобто що у нас є така умовно дитяча частка, яка залишається з дитинства. Тут вона розподіляється на світлу і темну світло, тобто в тій, якій зберігаються якісь приємні спогади або просто оця щира дитяча безпосередність, а в іншій частині у нас, тобто все, що нас пригнічувало, та якісь там наші закапсульовані емоції, там злість, сум і так далі. І от суть в тому, щоб нібито опрацювати оцей досвід цієї тіньової дитини і якби підтримувати оцю світлу дитину в її проявах. От, і якби таким чином ніби регулювати свій стан. Тобто, коли у нас всередині спокійно, то ми, відповідно, і ззовні можемо якось це все проявляти. От, тому кому раджу цю книжку? Цю книжку дуже класно, напевно, з неї було би почати знайомство з внутрішніми дітьми. <laughs> От, тому що, типу, вона така, я б сказала, ну, більш авторський концепт, і вона більше, от, якщо ви хочете практично подивитися, що там відбувається. От, є ще й інші книжки, я зараз покажу, які можна, типу, застосовувати до цієї внутрішньої дитини і так далі. Але в оцій, тобто, вона дуже класна саме для початку, бо там дуже прості терміни і дуже легко пояснюється, що взагалі з вами відбувається. Ще 3 книжки, які ви ще можете прочитати в сфері, якщо, наприклад, у вас порушені стосунки з цією внутрішньою дитиною, або якщо у вас є якісь проблеми з емоціями і емоційною сферою. І почну з найбільш проблематичної книжки «Це почалося не з тебе». Чому проблематичної? Тому що вона говорить про трансгенерацію, про всі ці процеси, тобто як травма передається між поколіннями. І з одного боку це дуже вдало і прикольно. Ну, тобто цей Реальний концепт, він реально так працює, але з іншого боку, тут воно подано такому межовому з езотеричним рівнем, тому не всім може зайти, але все-таки за кількістю закладок ви можете побачити, що, ну, тобто, в кожній книжці можна знайти щось для себе цікаве. От, друга, яку я би рекомендувала, і це 100%, бо тут купа-купа моїх закладинок, і, типу, вона моя улюблена одна з, це «Уламки дитячих травм», і тут якраз описано те, як наше дитинство впливає на наше майбутнє життя, як у нас з'являються якісь хвороби психосоматики, як ми взагалі, типу, закриваємо в собі ці емоції. І от вона це просто, типу, моя улюблена-улюблена. Тобто, якби я, типу, розташовувала їх по найкращості, то спочатку були б уламки, потім твоїй внутрішній дитині потрібен дім, і десь через кілька сходинок була би ось ця про це почалося не з тебе. От, і ще одна книга, вона вже не про внутрішніх дітей, вона про емоції, але тим не менш дуже цікава, простими словами Марка Лівіна Іллі Полудьонного. Я її теж оглядала колись, і її якби такий прикол в тому, що там кожну емоцію вони розбирають ніби поетапно. Тобто спочатку вони там пояснюють, ну тобто вони психологи, журналісти, вони говорять про те, що це таке, потім дає якийсь приклад життя, хтось з них власні історії розказує, потім що можна з цим зробити. І прикольно, що там ще є такі ніби як списки, тобто де ви можете побачити цю емоцію, щоб, знаєте, ну, тобто, бо часто буває у нас таке, що ми не можемо розрізнити, що це саме за емоція, що я відчуваю. І тому там є яскраві і приклади, і так само описується механізм емоцій, і є, наприклад, приклади з літератури і фільмів, кінематографу. Тобто для того, щоб можна було побачити на прикладі, о, типу, я злюся, тому що то цей персонаж, типу, він поводиться так, як я. От, а це фільм про злість. Ну, тобто, таким якимось окольним шляхом, окольним, а як сказати окольним? Ну, тим не менш. Ну, тобто, нам пояснюється, яким чином ми от відчуваємо якусь певну емоцію. Отже, сама книжка цілком вартісна. У відеоогляді я описую трохи, чим вона мені не прям сподобалася. Ну, точніше, вона мені сподобалась, але є нюанси. От, завжди є нюанси і завжди, ну, типу, маєте розуміти, що, типу, це писала інша людина, не ви, вона не думає так, як ви, а ви вже, як я, не підлітки для того, щоб сприймати більше все на віру, або, ну, типу, як дитячу літературу, що, типу, тобі дали якесь знання, і ти такий, ага, це факт. Вот, то тепер ти вже більш критичний, і тому нормально, що, типу, не все тобі заходить, не все прям в книжці тобі пасує. От. Інша книга, яку я прочитала, отже, інша книга, яку я прочитала, я її читала електронно російською, це був книжковий клуб, і ми читаємо юнгіанців, юнгіанський аналіз. І прикол в тому, що в Україні дуже мало перекладів юнгіанців, юнгіанського аналізу, тому що це такий не супер популярний підхід саме в Україні. Тобто ми якось застрягли більше на Фрейді, а потім пішли в ці гуманістичні методи і тепер уже всюди і КПТ, а ніби Юнга ми проскочили. От він більш відомий як такий трошечки езотерик дід, але суть в тому, що типу, він дуже Про цікаві речі говорив, особливо про міфи, про легенди і про те, як це впливає на наше життя. Я обов'язково зроблю «Не читай, я розкажу» за чиєю книжкою, тому що, ну, я не хочу, щоб ви читали російською, щоб ви ламали собі голову, бо це було, ну, реально, я вже забуваю мову, ура! І до того ж, типу, вона просто дуже така... Половина книги – це, типу, як вести сімейну терапію пар, тому я не впевнена, що вам це буде потрібно. От, але водночас, тобто, книга сама вартісна. І це «Відьми і герої» Поллі Янг-Айзендрат. В чому фішка цієї книги? Вони розповідають міфологічний сюжет певної епосу про короля Артура, точніше про сера Гавейна і леді Рагнель. Або Гавейн, не знаю. І суть в тому, тобто, що ця історія, вона трошечки нам привідкриває цикл про чого ж бажає жінка. Це те питання, яке я колись ставила. І от в цій історії, і потім уже в розборі її ми бачимо цикл багатьох сімейних пар. Тобто, що дуже трошечки привідкрию вам завісу, що буде в цьому огляді, що умовно в кожній сімейній парі середнього віку, ну ладно, не прям в кожній, але в тих, які от відчувають між собою якісь такі деструктивні речі, що в них є відьма, бик і герой, потенційно герой. От. І суть в тому, що ніби жінка з віком, вона перетворюється на відьму, тобто оце починається те, що кажуть, типу, не пиляй мене, чому ти така емоційна, чому ти така неврівноважена, що ти від мене взагалі хочеш, типу, залиш мене в спокої, а вона ніби от розходиться і розходиться. Бик – це чувак, який, типу, ну, точніше, типу, герой-бик – це одна людина, і він герой, коли він такий суперраціональний, простий, і, ну, тобто, що, типу, я чоловік, я мислю логічно, в мене немає ніяких емоцій, я просто, от, типу, не знаю, там, можу спробувати виконувати її забаганки, але я раціонально розумію, що це нелогічно, і тому я ніби словами скажу, типу, що я буду робити для тебе все, а потім я тобі пинаю, що, типу, це нелогічно, те нелогічно і так далі. І коли от відьма дотикує цього героя якимись своїми, ну, потребами, то тоді герой перетворюється на бика. Або ж просто це такий чоловік, бик, який, ну, власне, суть цього мачизму і так далі, тобто, що він агресивний, що він може зриватися, може кричати, може фізично зриватися на дружині, на дітях, і що от він якби ніби не бачить оцієї межі для себе. І таким чином, тобто в цій сім'ї вона ніби, тобто, сама закривається в оцей цикл деструктивності, от, тому що, ну, тобто, не забезпечується ця певна потреба. А яка потреба, будемо говорити вже в самому відео «Не читай, я розкажу» на цю книгу «Відьми і герої», але книга прям супер-пупер, мені надзвичайно сподобалась. І переходимо до наступної. Нарешті я повернулась до читання художки і до читання великих книг. І це Наталія Довгопол «Знайти країну амазонок». Я прочитала, що цю книгу мали б ще назвати «Тавровані», тобто це була її перша робоча назва, але з такою назвою книга вже була. Але тут якраз прикол в тому, що ці чотири герої, вони певним чином тавровані кимось, чимось, якось, і це дуже цікаво. І насправді я оцінила цю книгу десь на 4 з 5 або 4,5 з 5, тобто вона прикольна, вона класна, вона смішна, вона трошечки романтична, багато така, не знаю, епоха, не епоха, а типу епічна, бравадна. Вот, це про... Ну, тут, власне, типу, групка таких підлітків шукають цю країну амазонок. І що цікаво, що ці події відбуваються в межах, типу, Речі Посполитої, ну, тобто, часів, періодів тогочасних. Вот. І дуже цікаво, що якраз, ну, дуже прикольно переданий контекст часу, тобто передане і вбрання, і побут, і речі, які оточують навколо, і тобто багато описів, з яких ти розумієш це все. Іноді доводилось гуглити, і коли, типу, якісь слова з'являлися, які, ну, що це. От, але в цілому було дуже занурювало в цю всю атмосферу. От, єдине, що мені не сподобалось, це Матей. Типу, я зрозуміла, що, ну, типу, всі герої отримали трансформації, він також, але якось, типу, він мені досі не подобається. Ну, а він один з чотирьох, типу, як головних героїв. І головна моя претензія, чому я не прочитала це раніше, тому що в підлітковому віці це мені б лягло ідеально в ось цю канву, знаєте, типу, коли ти читаєш «Голодні ігри», коли ти читаєш, там, не знаю, що, Timeless, коли от тобі оці такі легенькі романтичні тропи, вони тобі заходять, вот, а тут ти такий, типу, читаєш, читаєш, і тут, типу, от вони поцілувалися, і от, типу, новий розділ. Такий, та блін, <laughs> почему? Я вже доросла, я хочу вже все прочитати. От, ну, тим не менш, просто вона так, вона більш підлітково орієнтована, ну, ніби нема на що скаржитися, просто, що я застара, можливо, для деяких нюансів цієї книжки, от, ну, там, можливо, якихось логічних, типу, що підліткам це більш логічно, мені це вже, типу, менш логічно, я вже раціонально мислю, типу, яке в підлітковому віці шукати країну амазонок, ви що, прикалуєтеся, типу, ну, але, можливо, якби мені класно це піднесли в 13 років, <laughs> під приводом, типу, хочеш, типу, з нами в подорож втекти від родини, а? Типу, я така, о, вау! <laughs> Вот. Ну, але тут, да, їм не 13, їм більше, але, ну, тобто, цікава історія, Тоді більш були вільні і невільні часи в різних сенсах. Отже, рекомендую, якщо ви таке любите, особливо рекомендуйте це, ну, типу, я б сказала підліткам, типу, young adult, там, 17-18. Я вже далеко від цього пішла, але окей. От. Ще апдейти новини. Я почала читати Пітера Пена буквально вчора, і я шокована. Ну, типу, у мене така проблема, що є речі, які я в дитинстві пропустила. Так, я подивилась «Аватара» і була дуже шокована, який він класний. І в даному випадку, якщо ви дивилися «Аватара» ось того, що не синій, а того, що зі стрілкою, тобто «Аватар. Останній захисник», то пишіть в коментарях, чи бажаєте ви, щоб ми порозбирали цих персонажів або щось з ними там про психологію поговорили. От. І, власне, Пітер Пен. Я його прочитала, я його обожнювала цього персонажа, обожнювала мультики, фільми по ньому, але ніколи не читала. Книжка відрізняється, але найдужче, що мене в ній дивує, що, по-перше, якраз на ній ми будемо розбирати, ну, як приклад її візьмемо цю книгу «Відьми і герої», тому що там є на що поглянути. І, по-друге, ми будемо говорити, ну, точніше, типу, в цій книжечці я була дуже здивована, наскільки вона така доросла і жорстока. От, і я така, я не готова була до такого місця цього Пітера Пена. І, ну, наприклад, от вони летіли в оцю країну Небувалію, тут вона називається Ніколандія, але я намагаюсь про це забути. І от, ну, вони ніби летять оцим всім гуртом, там Венді, Майкл, Джон і Пітер Пен. І Пітер Пен, ну, типу, він не такий вже й класний герой. Іноді вони засинали на льоту, міцно засинали. І це було дуже небезпечно, бо в цю мить вони починали падати із запаморочливої висоти. Та найстрашніше було те, що Пітеру це здавалося кумедним. Тобто його, типу, просили, та, блін, врятуй, врятуй їх, типу, ми не можемо, бо ми ще не вміємо так класно літати, як ти. Нарешті Пітер пірнав за ними слідом і хапав Майкла останньої миті, коли той вже ось-ось мав стукнутися з водяною поверхнею, і робив це дуже витончено та спритно. Однак він завжди чекав до останнього, і відчувалося, що його вабить власна спритність, а не збереження людського життя. Крім цього, він любив різноманітність, а вид спорту, який поглинав його в одну мить, міг раптом втратити свою принаду. Тому завжди існувала ймовірність того, що наступного разу, коли ви впадете, він може вас впустити. Це не той Пітер Пен, якого я люблю. Це не той, не знаю, хлопчик, який подобався мені все дитинство, на якого у мене був краш, і особливо на фільм 2003 року.
Шок. Просто в шоці. Вот. Але я ще в процесі, я ще читаю, дочитую, може буде ще більший шок. І оскільки для мене сьогодні 1 червня, і це прочитане місяця, то я ще й, ви уявляєте, прочитала книгу, яку мені подруга дарувала в минулому місяці, «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім», то я продовжую відкривати свій адвент-календар з книгами 12 книг на 12 місяців року. Мені дуже подобається, що ця обкладинка, ну, і будь-які запаковки зроблені з мультфільму «Холодне серце». Обожнюю Ельзу. І червень у нас тут «Жінка в мені» Брітні Спірс. Ця книга допоможе пережити досвід, який ми ніколи не матимемо. Феміністичний художній твір. Для червня дуже непоганий вибір. Читати юнгіанство, читати про фемінізм дуже класно, я вважаю. І... Оу! Інтересненько, дуже цікавенько, тому що неочікувано. Я взагалі не здогадувалася, що за феміністичний художній твір, але це мене здивувало, ще й тому, що я справді хотіла це прочитати. «Чотири скарби неба». І про що вона, і бо я забула. Книжка про дівчинку, яка потрапляє з Китаю в США в часи антикитайських китайських настроїв. І, власне, там про її поневіряння і долю. У мене є маленька претензія, що ця дівчинка не зовсім схожа на азіатку, але, ну, тим не менш, раса – це соціальний конструкт. І тут дуже прикольний, ну, як форзац до цієї книжки. І, власне, авторка пише, що тягарем, ну, цієї дівчинки, її тягарем було народитися дівчиною. І від такого ярма ніхто з нас не вільний, навіть я. Я також. Буде цікаво подивитися, що тут далі. Ой, власне, тут навіть така розгортка є. Дуже прикольно виглядає саме оформлення книжки, те, що м'яка обкладинка, це, ну, типу, абсолютно заважає, вона доволі така, щас, о, типу, вона збалансована. Тобто вона не буде, ну, імовірно, сподіваюсь, вона, типу, не буде отут заламуватися, а вона буде такою більш, коротше, правильно зроблена книжка, сподіваюсь. Вот, хоча я такий великий поціновувач читання і малий поціновувач розуміння, як побудовані книжки. От. <clears throat> Ну і, власне, оце і те, що буде далі, це є прочитане цього місяця. 3 книжки, я собою задоволена, я ніби повернулася в свій темп, я читала ніби і не кожного дня, тобто я не втомилась прям від читання, але, ну, Нормально. Треба, не скажу, що треба читати більше, але дуже хочеться уже більше і консультувати. Це я точно буду робити з липня. Я відкрию собі ФОП і що я буду робити? Я ще й пізніше колись буду починати книжковий клуб восени з «Жінки, що біжать з вовками». Будемо читати цей шедевр і, сподіваюсь, буде дуже цікаво. Тому всім дякую і несемося!